Слава Україні! Я зараз знаходжусь в приміщенні Спілки письменників України. Там, на другому поверсі, відбувається дискусія з приводу майбутнього Національного художнього музею Тараса Шевченка. Велика проблема – це те, що громадськість стурбована подіями, які відбуваються. Сьогодні виявили, що один з балконів на фасаді будинку демонтований, вирито величезні котловани. Я не експерт в цьому питанні, але я звернув увагу на те, що в указі президента написано, що повинна проведена бути реставра... реставрація музею, а в указі, наказі, який підписав Попов, написано, що має бути проведена реконструкція. Різниця між реставрацією і реконструкцією така ж сама, як між палацем і хрущовкою. В такому випадку, якщо справді відбудеться реконструкція, це злочин. Тому я звернувся в прокуратуру з вимогою перевірити, чи відбувається реконструкція, чи реставрація. А в Міністерство культури з проханням надати, які спеціалісти-реставратори, такі як інженери-реставратори, архітектори-реставратори, працюють на цьому об'єкті. Якщо насправді підтвердиться, що відбувається реконструкція, насправді можна говорити про те, що все українське законодавство про, про охорону культурної спадщини порушено. Дуже сподіваюся, що такі цього не відбувається, що насправді це така складна і занадто серйозна реставрація об'єкту. Звичайно, громадськість не буде чекати, поки мені надійдуть відповіді з прокуратури і з Міністерства культури. Вже зараз там на горі створюється комітет по порятунку Національного художнього музею Шевченка. Вже знаю, що в нього ввійшло Київське відділення спілки письменників, Київське відділення просвіти і багато-багато інших активістів і організацій. Сподіваюся, загальними зусиллями ми зробимо все можливе для того, щоб не допустити незаконних дій на території унікального об'єкта, особливо напередодні двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка.